Всім привіт! Я Нютафан, і ви на моєму каналі. І сьогодні ми граємо мотель з мішками або Bear Haven. Що ж, сьогодні у нас шоста нічка. У нас лишається ще сьома і восьма. Восьма це вроді би Merry Christmas, ну да, пофігу, що зараз весна і скоро літо, ну буде Merry Christmas. Хо-хо-хо. Ну поки що у нас шоста нічка. Не пройдемо шосту, не буде сьомої, не пройдемо сьому, не буде восьмої. Тому якось так. Читати мені лінь, но прочитаю Saturday. <laughs> Що ж, що нас сьогодні чекає? Я трохи почитала, трохи подивилася про цю гру. Е, типу, на цю нічку треба ховатися в сто третій кімнаті. <clears throat> Що це було? Ладно. Давайте запустимо наші попригунчика. А якщо що, е, в лівому нижньому кутку буде зараз скрімер. Да. Це воно навіть не реагує, типу, якщо я спиною, то воно типу не дзинькає. А якщо лицем, то дзинькає. Нормально, чуєте. Ей, кути каракатамантики go away. Понятно. То чисто я, коли мені дуже смішно, я починаю не писати ха-ха-ха, я вже починаю якісь ієрогліфи калякати. сто п'ята. О, без, без мішки, чик- шикарно. Так. Ну тут все спокійненько. Вроді би нема ніяких поломочок, це досить добре. Давайте побудемо поки що в нашій кімнаті. Що у нас тут? Наші Михаїли Петровичі е, тут сидять, все добре. Е, коли вони пропадають, камера шипить і одного мішки немає. Шкода, що не можна подивитися. Типа, стоп, а я ж можу до них в кімнату прийти. Да? Да? Я можу до них в кімнату прийти? Ні, я не можу до них в кімнату прийти. Та що ти делать будеш? Е! Куда? Так, де поломка без мішки? Поняла. Ідемо перше в есочку. Ні-ні, не перекладайте з англійської. Ес кімнату. <laughs> І хто ти? Хто ти? Ой, медсестричка, ні! Вона, кстати, заставляє дзвонити телефончики. Я боюсь, що вона заставить дзвонити мій телефон. Бо це буде дубця. А це буде реально есочка. Будь ласка, тільки не роби дурниць. Ні! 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 А! Та за що то тільки початок був? Моя проблема. Коротше, оця чпунька мене здала. Ну, все. От ти медсестричка.
Ой. <laughs> Ну що, питка не питка. Пробуємо ще раз. Надіюся, получиться. Не получиться, то, ну, це, ну, це я, я біжусь. Пропускаємо. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Так, будемо зразу дивитися на поломки. Я ми ще поки не заходимо в ту кімнату, там, де я маю ховатися. Я вже як буду ховатися, тоді зайду в неї. Якось так. Михаїл Петрович на місці. Це досить добре. Чого я не можу просто зашторити і все? Але і втекти від них не можу. І взагалі, я доросла людина і боюсь плюшевих мішок. Ну да, але вони агресивні. Піпець, а в мене теж вдома якби є плюшевий мішка. <laughs> Ні, ну я це не боюсь. Це що, це що, смішно? Фу. Ладно. Е, що у нас тут є? Так, один, це... Ой. Під першою тінню це хто у нас може бути? Ну, це, вроді би, самий звичайний ведмідь. Або ні? Ні, це сестра, там бантик видно. А ось цей з правого боку, самий крайній, це звичайний Михаїл. А там, де біля нього, це вже, походу... О! Але це, певне, самий звичайний. Якщо я не помиляюсь, то це так. Ну, я такого не боюсь. Та, це самий звичайний, я вгадала. Я почекаю трохи. О, тепер можна йти. Оп, оп. Оп, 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 чидагоп. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> То давай швидше, бо зараз ця чпунька почне чпунькати. Чпуньк. Пунь-пунь-пунь-пунь-пунь-пунь-пунь-пунь-пунь. Знаєте, сто третя вроді непогана кімната, але, блін, дуже швидко, швидко. Мене це бісить. Добре, що хоча б цю шпуньку не чути. Якщо медсестра, де нам ховатися? Отако? Але тут теж є телефон. Ой-ой-ой-ой-ой. А тут? Почекаємо трохи, бо воно... Да, воно сама відключається, значить все. Ой, то я тільки що був сто четвертий, я нічого не доснула. Скажіть, що це не медсестра. Давайте зиркнем, хто то. А! Так то просто поломка. Ой, слава Богу. <laughs> Бо я вже всі напудила, думаю, ой, якщо медсестра, то капець. А ось тут є якісь шанси ховатися? Блін, вона швидко ходить. Ну да. Хіба на самий крайній випадок підійде це місце. Ой-ой-ой-ой-ой, то певне медсестра, бо тому що вже якісь почне телефонити. Коротше, якщо медсестра, ми ховаємося тут. Поняли всі? План такий. Так. Поломка в сто сьомій. Ти тихо, не дзвонити. Ні. Це хтось інший.
І в сто перший. Давайте першу сто першу починимо. Бо там без Міхаїла. Тому не страшно, не боїмося. Хо-хо-хо-хо. Мене це мелкий трохи лякає. Так а в якій це кімнаті, я не пам'ятаю. сто сьомій. А ми ховаємося? сто третій. Да. А, я тебе боюсь. Я тебе боюсь. О. Оп. Я, я в хатці, все. Будь ласка, прийди швидше, бо воно зараз почне чпунькати, будь ласочка. О. Що ти ди... Що ти зириш, глаза пузириш? Сховався. Ой, умнічка, дресирований, е, як Грені. А що я постійно все про Грені? Ну, понятно. Так. Тут нас нема. Хотіла сказати, що тут нема нікого, а тут хтось є. Ну, спасибо. Все, ховаємося, ховаємося, ховаємося. Це це той во, якщо хоч трошки на мілісекунду щось почне пищати, воно зразу тебе накинеться. Воно не буде, типу, чекати. Головне не пчихнути. Що ти своїм одним оком? Та заховай телефон ти. Турок ти гумовий. А! Мілісекунда! Що це було? А, ну так все, тут у нас лишається дві поломки. Скажи, що ми цю ніч пройдемо. Люди добрі. Та скільки їх може бути, я не встигну. Куда? Та ні, тут Міхуїл, я не буду сюди йти. Де? І тут Міхаїл. Ну ладно, йдемо сюди, якщо медсестра в сто другу. Ні, це звичайний Міхаїл. Значить, сто третю. Так. Оп, все, є домики. Давай по бирику, у нас мало дуже часу, якщо ми не зробимо все, то нам капець. Нам хана. Коротше, йдемо чинити. Пофігу на того. Пофігу на того додіка. А! Ні! І там же й медсестра, і ми не встигли. Якби я чекала на нього, коли ти явишся, оце во чудо, йоперний театр, я би програла. Бо тому що в мене часу не вистачило. П'я- Була вже п'ята година. Да, ну це тяжка нічка. Ну що ж, давайте ще раз, остання спроба. Ну, ми майже пройшли. Тому що в шостій ранку все, у нас кінець зміни. А ми дожили до п'ятої з чимось. Але у нас була безвихідна ситуація. Нам треба, якщо чинити, то чинити по бирику. Сидимо тутка.
Поки нічого цікавого. Поки нічого цікавого. Ну і можна так вообще, будь ласка, простити всі всі шість годин, будь ласка, я не хочу ніяких поломок. А-а-а. Я не знаю, де це дзвони, мені це дуже звук бісить, до речі. Кого теж ставте плюси. У меня тон комп не тянет Геншин. У кого не тянет Геншин, ставте плюси. Це не тут. О, поломка. Дивимось зразу де. Чекаємо. сто друга. Ховаємося в сто третю. Е, так, ну все, давайте тепер ми не маємо програти. Ми вже мусимо пройти. Пофігу вообще, який це ведмідь. А, ой, не пофігу. Я боюся. Чекаємо. Опа. Все. Барабуді да буді да будай. Баба буді дай, бабуда діда, да ду дя діда ду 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 діда. Давай швидко. Я постійно чекаю, коли воно перезагрузиться, і тоді поломків більше, а тоді я не встигаю. Де в нас ще поломки? сто друга кімната, але там без приключень. Тобто немає ніякого Михаїла Петровича. Це дуже добре. Тиць, пердить. Так. Елька. Та харе вже наярювати, хто там дзвоне, я не вийду гуляти. <laughs> Та ні, тут є Михаїл. Ой, так це синій. Синюшка ти. Лохушка. Я. Опа. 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 Все, чекаємо. Арабская ночь.
Ді-ді-ді-ді-ді-ді. А я, а я, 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 я.
Давай швидко, та швидко, швидко нас жруть все. Ні, давай бігу. Ні. Мілісекунда, ми б програли, це капець. Якби я на, на долю секунду швидше би залізла, блін, у цю е, е, хату, мене би з'їли. Спасибо. Ні, тут хтось є, а в сто другій є хтось? Ні, в сто другій нема нікого, значить все. І давайте ще запустимо тут какушечку, нашу каку. Нашу каку, вона запущена. Чудово. Тепер йдемо в сто першу. Якщо це медсестричка, ми знаємо, куди нам ховатися. Йо, як то все напружено. А що буде все сьомий? А! А, я-я-я-я, Михаїл! Чекаємо. Оу. Оп, оп. Будь ласка,
Встигни, будь ласка, бо я буду говорити, як якийсь, блін, носатий.
Да будь ласка. О, все, ми встигнемо. Тільки не дзвони, будь ласка. І... Спасибки. Зараз третя ночі, звіняйся, ми хоч щось е, дуду, дуду чи не дуду? Ми хоч встигнем.
А, так тільки у нас поломка. Все, чиназис. А, сестричка, я не боюся. Та. Ага. Вона шустра, кстати. Саме така підсказка. А, я хочу вижити, я хочу вижити, хочу пройти цю ніч. Я вже починаю співати, хто знає, хто знає, що я так починаю, коли я нервую, коли граю якусь. Бляха-муха. Ето що таке? А де мені ховатися? Якщо це медсестра, то чи надо сховаємося в сто другій? Боже! Ні! Синій глобус, уйди! Ждем. Опа! Опа! Америка, Європа! Будь ласка, встигни, встигни. Вона синюшка з'їсть. Нас синька ця з'їсть. А якщо буде скрімер, я вкакаюсь. Ні, не було скрімера. Кукушка, тобі дякую. Ой, дуже. Ось знаєте, кукушка мене виручила. От молодець, умничка. Що у нас далі по поломках? сто п'ять і Еска. Давайте по бирику. По бирику. сто п'ять. Де сто п'ять? А, сто п'ять. сто п'ять. О, нарешті я дізналася, де це три дзвонить. сто п'ять і Еска. Якщо... Так, йдемо зразу, напевно, сто другу. Да, сто другу йдемо, бо тому що це ще й медсестра. Ждем. Ми встигнемо. Ми встигнемо. Давайте. Нам буквально пару секунд. Давай бігом по бирику. По бирику. Не вимахуйся довго. Ми не встигнемо поломку починити тоді. Спасибо. Де? сто шоста. Бігом! Лети! Нас буквально пару секунд! І це щоб починити. Ура! Ура! Тільки, будь ласка, давайте без поломок зараз. Мені буквально лишилося двадцять секунд. О, великі сосиски, святі ви сердельки, ми майже пройшли. Ми пройшли по логіці, це вже все. Йой. Давайте. І такі, як в Five Nights at Freddy's. Єй! Тру-трум, трум.
В принципі, рамки граніт. Можемо ще попробувати сьоме. Ну так чисто хоча б просто глянути, що там відбувається. А вдруг ми пройдемо? А вдруг? А, а вдруг ми пройдемо? А-а-а-а. Sunday. No data. Нічого собі. Походу вже його все. Да. У мене питання, де нам ховатися? Дайте я подивлюсь за Міхаїлчиками моїми Петровичами. Still but can you see? О, давайте не будемо тут читати на того. Він, походу, предатель. Нам треба X. X, знайти X кімнату. А, що, серйозно? Я безсмертна, що ли, до ведмеді йти? Вони притворяються іграшками, а вони не іграшки, вони ніфіга не іграшки, вони рухаються. Вони передвіга... Та люди добре. Куда? сто сьома. І вже хтось наярює. Та я-я-я-я-я. Я-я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 . Де ще? А де ми ховатися? Стоп, ми ховатися не знайшли де? Окей. Ага. В принципі, можна би було би і тут, але факт, що нас можуть з'їсти, залишається не просто фактом. Ну, най буде. Це тільки перша, но... перша ночі. Окей, вроді би ми справляємось. сто другу. Бігом, шуруй! Хто ти? Хто ти, воїн, признайся. Поняла, сестрі. Ну, сестру я не боюсь. Ну, не страшна. Просто швидко передвигається. О, все, на добраніч. Не чіпайте мене, бачите, я сплю, я, я світло виключила, не чіпайте, що ти там зириш в глаза пузириш своїми краснючими? Знаєш, знаєш, я знаю, чому ти червоні очі, бо тому що ти не досипаєш, а це дуже, дуже погано, ти знаєш? Вово, йди спи. Лишіть мене вже спокій, ведмеді, господи. Еска? Та харе наярювати! Мене цей звук турбує дуже. І тут хтось є, але стоп, але ж мені написали, що нема нікого. А, ну ти си- синюшка. Синька ти. Дядя, дядя. Все, бігом, бо цей жорсткий тип. Оп, оп. Барабуді да буді да будай. Вандарудінай, амбуда ді дарарам дурандінам піу.
Пін-код, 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 пін-код. Пім-пім-пірірірім. <laughs> Мене вже заносить просто, бо я так хочу пройти це. сто четверта. Окей, не тяжко. Вроді би ми держимось, так? Вроді би. Скажіть, що це не медсестра. Куда ще поломки та люди? <gasps> Ти чо такий страшний, Дік? А? Чекаємо. Тиць, тиць, тиць. О. Тепер йдем. Оп, оп. Все, я в доміки, я сплю, не чіпати мене. Я не дивись в вікно. Чому тут штори не купили? Звіняюся. Я собі тут відпочиваю, а він зири глаза позири свої краснючі. Все? А, прикольно. Не полапка. сто четверта і Ікс. Ой, блін, встигати треба. сто четверта. Нема нікого, прекрасно, Ікс. Просто, знаєте, інколи то той дядька є. Стрьомний. Ну, давайте вже в сто сьому окей заглянемо. Та медсестра, ну ні! Де я тебе ховатися буду? Ну, якщо продзвонить, е, то той його телефон. Це капець. Ти розумієш? Руки не поготові? Ні, не задзвоні. Ось ти, ти молодець, медсестричка, дайте розцілюю. Так. Опа. Так, сюди. А тут ти наярювала. Та куди я вийшла, боже мій? В X і сто сім. X, X, X кімнатку. сто шість. сто шість зайдемо. сто сім. Я не знаю, чи в нас якісь є шанси виграти. Але надія є. Ну. О.
Барабудіда, будіда, будай.
Мама мунінай. На ну на ні на на ну на ні на ра рам ту та ні на. Будь ласка, є. У, п'ята. Нам треба встигнути всі поломки починити. Ікс L, Ікс L, Ікс L. Нам туди. Ікс L. X. Ми не встигнем. Вітаю! Ми лузери. Мы все обязательно. М-м. Воу, воу.
Все, нам, нам хана, нам хана, нас з'їдять. Все. Я вам гарантую. Ми не зремонтували. Все. Все. Скример. Ну. Е. Але ми майже зробили. Нам буквально треба було чуть-чуть починити. Time run out and sometimes wasn't fixed. Мені треба було зремонтувати, коротше, все. Я не все зремонтувала. Ось в чому прикол. А робота кінчилась? І все, мене з'їли. Ням-ням-ням. І- А є ще то друга частина, є третя. Ой, людки добрі сімотки. Ну, ладненько. <laughs> І страшно було. Якщо сподобалось відео, то дивися до кінця. Постав лайк, будь ласка, бо я стараюся. Чесно, було страшновато для мене. <laughs> Ну так от. Якщо ти вперше на моєму каналі, у мене досить багато всякого класного є, е, стра- страшних ігор. Да, скоро буде, до речі, стрім. Стрім буде в суботу. Да. Это, субота то в нас що буде? Е, то у нас буде двадцять дев'яте березня. Так, двадцять дев'яте березня буде стрім. А яка година, то я вже напишу в дописі. Ну, а з вами була я, Нютафан. Всім па-па!